Ювілей людини – це дар із небес, коли людині дякують за зроблене на користь громади, родини, краю. Шанують її розум, успішність, життєву мудрість, що допомагає вирішувати ребуси проблем, що їх підносить доля. Сьогодні Бродівська районна рада вітає з ювілейним днем народження Підкамінського селищного голову Богдана Ярославовича Бутинського. Хай ваша мудрість і професіоналізм повсякчас допомагають вам у досягненні поставленої мети та вирішенні важливих справ на благо територіальної громади. Бажаємо вам міцного здоров'я, здійснення і втілення у життя усіх ваших професійних задумів та ідей, а успіх та процвітання, щоб стали постійними супутниками в усіх-усіх починаннях. Богдане Ярославовичу, у цей прекрасний ювілей хай доля вам сміється журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливо осявають путь. Нехай дає наснаги вам земля, десятки літ ще мріяти, любити, хай рідна пісня серце окриля, в здоров'ї й радості багато літ прожити.
Що б не відбулось, не плач, так влаштовані люди. На жаль, по-іншому не буде, все пройде, не плач. Просто пробач, повір, час їх засудить. А люди — це лише люди, кожен з нас своє обирає, хтось образу ковтає, Разом із медовухою, а інші чують душею за завірюхою, і їм не потрібні ні трава, ні горілка, як в порожній електричці заплаче сопілка. І ця спілка пам'ятає всіх, хто не зміг повернутись. Вони знають шлях хвилі, щоб берега доторкнутись, вони чують, як вітер колисає кульбабки, і знають, де і як треба ставити крапки. Вони не мають ніякого надпривілею, вони просто володіють живою душею. Вони допоможуть, якщо болить, і щиро вірять, нам пощастить.
І знов час вітряним птахом, крилом в небі над дахом. Бувай, чекай, нехай дощем цілованою аркою, старою мольфаркою пішов в парк останній трамвай. А ти знай, дома буде за троє, коли нас не двоє, та кожну прожиту мить серце болить. Крізь засади досади, гіркоту і зради, воно шепотить, нам пощастить.
Друже, щось не дуже, схоже, занедужав. Січень запросив пірнути у свої калюжі. Зараз все незвично, якось не туди. Ми всі збирались жити вічно, писали про завжди.
Назавжди про любов і про надію, за хмарами нам сяяли примари. Але у тих, хто запускав нас на орбіти, були свої резони, кому і скільки бути тут.
І то злітали, летючі, як тарілки, то човгали ми на кумарі, божі тварі, і на цьому веселому сафарі, то ми їх полювали, то полювали нас.
А от би й надали одну ще спробу пірнути знову із утроби, віддати, щоб весь запас тепла. Мама, що тобі дала, собі нічого не лишити. Шкода, що ті, хто йдуть, лише і знають, як жити, жити тут.
І знов час вітряним птахом, крилом в небі над дахом. Бувай, чекай, нехай дощем цілованою аркою, старою мольфаркою пішов в парк останній трамвай. А ти знай, дома буде за троє, коли нас не двоє, та кожну прожиту мить Серце болить крізь засади досади, гіркоту і зради, воно шепотить, нам пощастить.